Дорогий Високопресвященніший владика, я хочу вас привітати від імені нашої Іоанно-Богословської громади. З дев'яностих років цей храм був, як його називали, можливо, в вузьких колах, але це стало відомо на всю Україну. Цей храм називали скелею такого православ'я, українського православ'я на Слобожанській землі. І цей храм, слава Богу, тут стоїть. Але нам так не вистачало понтифіка, який би будував би мости, мости з, з владою, мости з військом, мости із громадськими організаціями. І ця місія, Бог на цю місію послав вас. Я розумію, що звання почесне понтифіка носить тільки Папа Римський, але чому б на нашу землю теж не перекинути ці мости, тому що вони дуже важливі. І так як ви наладили стосунки із, з державною владою, так як ви наладили стосунки, і це дружні стосунки із провідними підприємцями, бізнесменами Слобожанщини, які вам довіряють, які, ви, які по крайній мірі, більшість з, з вами в дружніх стосунках. І це відбувається на стані єпархії, на стані і нашого храму, тому що господарство наше дуже велике, і буває так, з одного кінця ми почнемо ремонтувати, а з іншого вже починає обвалюватися. Тому тут треба зусилля багатьох. І в цьому ми вам дуже вдячні. Я ніколи не забуду, на початку служіння владики він від'їжджав до Києва, і е, е, коли я заїхав до нього, то він збирав чемодан їхати до Києва, ну, там, по архієрейським справам. І я кажу, а ви на машині? А він каже, та, поставив на Т О, треба, щоб машина, поки я з'їжджу, а машину відремонтують. І він, я запропонував підвести владику, і владика сів в мою маленьку машинку. Тоді в мене був такий Чарлік, Чарлік, да. І владика вкинув свій чемодан, сам сів, і ми приїхали на вокзал. І от владика, я хочу всім сказати, ми вийшли на вокзал, і владика там стояв, щось по телефону зателефонували, і він по перону ходить і слухає, ну, розмовляє. І я дивлюся, владика Слобожанської землі стоїть сам на цьому пероні. Його проважає, ну, посередній священник на чарліку, який привіз йому. Але, владика, ви не самі, Бог з вами. І це відчувається. Тому що дивним чином вам вдалося здвинути такі пласти тут на Слобожанщині і в Харкові в цілому, які багатьом владикам до вас не вдавалося. І в цьому є провидіння Боже. І тому ми теж схиляємо перед вами голову. І я сьогодні був взагалі збитий з пантелику, чесно кажучи, до кінця служби не можу оговтатися, коли е, на мене одягнули митру. Я розумію, що це терновий вінець, владика, який ви не знімаєте постійно. Е, е, ми хоч час від часу його одягаємо, а ви постійно в ньому. Тому хай Бог укріпляє вас, е, надихає і дарує вам многі і блага і літа, тому що ми, чесно кажучи, не хочемо міняти, ми б не хотіли, щоб тут у нас змінювався архієрей владика. Якщо Богу угодно і ваша ласка, залишайтеся на цій кафедрі якомога довше. Все.